Привіт усім допитливим! Бажаєте дізнатись щось нове? Дивіться нашу вражаючу топ-п'ятірку. Сьогодні поговоримо про найяскравіші спортивні досягнення, які досі не вдалося перевершити нікому. П'ятірку відкриває легка атлетика, а точніше біг на вісімсот метрів. двадцять шостого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на змаганнях у Мюнхені чеська бігунка Ярміла Кратохвілова встановила світовий рекорд на дистанції вісімсот метрів. Здолала її спортсменка за одну хвилину п'ятдесят три секунди і двадцять вісім сотих секунди. Це досягнення тримається й донині. Рекорду вже більше тридцяти років. Він вважається найстарішим у світі. До тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року рекорд належав радянській спортсменці Надії Олізаренко, яка пробігла вісімсотметрівку на кільканадцять сотих секунди повільніше. На четвертій сходинці у нас стрибок з жердиною, завдяки якому прославився український спортсмен Сергій Бубка. За десять років він встановив тридцять п'ять світових рекордів. Та таким, що інші спортсмени ніяк не могли здолати протягом двох десятиліть, став стрибок з жердиною на відкритому стадіоні на висоту шість метрів чотирнадцять сантиметрів. Побити цей результат зуміли лише у дві тисячі чотирнадцятому. Французький стрибун Рено Лавілені з першої спроби взяв висоту на два сантиметри, перевершивши рекорд Бубки. Сталося це символічно в Україні, у місті Донецьк. Колишній рекордсмен Сергій Бубка особисто привітав переможця. Трійку лідерів відкриває найдовша шахова партія, яка тривала двадцять годин і п'ятнадцять хвилин. У поєдинку, що відбувся більше століття тому в Белграді, було зроблено дев'ятсот сорок дев'ять ходів. Обдумування комбінацій зайняло у шахістів майже добу, а в підсумку на дошці залишилося всього п'ять фігур. Гру закінчили нічиєю, адже остання сотня ходів уже нічого не змінювала на дошці. Цей випадок змусив Всесвітню шахову федерацію ввести правило п'ятдесяти ходів, за яким в партії може бути оголошена нічия, якщо кожен із суперників походив півсотні раз, не захопивши жодної ворожої фігури. Це правило діє досі, але шаховий рекорд залишається нездоланним. Срібло нашого рейтингу здобуває найбільша вага, яку коли-небудь підіймав важкоатлет. За десятиліття своєї спортивної кар'єри росіянин Леонід Тараненко встиг встановити дев'ятнадцять світових рекордів у важкій атлетиці, виграти медалі Олімпіади, чемпіонати світу та Європи. Після важкої хвороби Тараненко повернувся у великий спорт і побив власні рекорди. Ці досягнення атлети не можуть перевершити і досі. На Кубку суперважковиків в Австралії Тараненко встановив світовий рекорд. Йому вдалося підняти чотириста сімдесят п'ять кілограмів.
Першим у нашому топі стає найбільший рахунок в історії футболу – сто сорок дев'ять нуль. Сталося це у дві тисячі другому році на чемпіонаті Мадагаскару. За перемогу боролися клуби «Стад Олімпік Лемірн» і «Адема», які довгий час ворогували між собою. Після чергового несправедливого зауваження арбітра тренер «Олімпіка» вирішив влаштувати акцію протесту. В результаті всю гру його футболісти наполегливо забивали у свої ворота. Суперники були приголомшені. Глядачі освистували футболістів і йшли з трибун, а гравці «Олімпіка» продовжували забивати собі. М'яч влітав у ворота команди у середньому кожні тридцять шість секунд. Підсумковий рахунок сто сорок дев'ять нуль увійшов в історію футболу. Переплюнути його поки не береться жодна команда. На сьогодні це все. Топ-п'ятірка вражаючих фактів створена за підтримки клубу здорового способу життя та правильного збалансованого харчування «Fit Life». Тут ви можете займатися спортом, встановлюючи власні рекорди. А за Веркарт можете отримати знижку п'ять відсотків. Посміхайтесь і знайте, в світі ще достатньо фактів, які приголомшать вас.